В попередньому випуску ми намагалися розпитати в робітників ЄМС про їхню роботу. Сьогодні ж ми вийдемо на вулиці штату, щоб зрозуміти, що про них думають звичайні громадяни. Скільки років ви проживаєте в штаті?
Мешкаю 21 рік в штаті.
Я 26.
О, та Я вже старий, мені 32.
Ой, живу вже довго, 27 років.
Я мешкаю в цьому штаті майже 20 років.
18 років я вже в цьому штаті проживаю.
Да.
Да.
Ой, ну доволі так маловато, тільки 16 років.
Ой, майже 30 років. Бути точним, 24.
Наскільки ви задоволені роботою ЄМС та якістю лікування?
Дуже класно працюють, виручали мене не один раз, спасали від всяких ситуацій. Супер. Якість лікування і обслуговування на рівні.
Ні, дуже ні. Ну, тому що дивіться, наприклад, мене збила машина, а вони не приїжджають. Що мені робити? Лежу, помираю.
Жах який, так.
Думаю, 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 не знаю про що думаю, думаю про квітки.
Я так розумію, про якість лікування можна й не питати, так?
Чесно, не заглядаю туди, оце. Приїжджаю до якоїсь бабки там на хату. Трава лікує.
Там яєчко викатає, так?
Ну, якщо рахувати по 10-бальній шкалі, то на 8, напевно.
8. А що саме входить в ці от два недодані бали? Що вас не задовільняє?
Ну, по-перше, коли, допустим, ти там ранений і, ну, типу, інколи вони приїжджають зразу, типу, а інколи ти просто.
Тобто швидкість реагування не нам максимум, розумію.
О, до речі, дуже там, ну, в деяких випадках ні, а в деяких випадках навіть дуже задоволений. А мене не влаштовує то, як реагують на виклики іменно самі працівники. Не можуть не приїхати, можуть ігнорувати виклики. Знаєте, в мене така робота, де постійно потрібно когось там підняти, там полатати чуть-чуть. Якість самого лікування мені дуже сподобалося. Я хотів би подякувати людям, особливо хірургам, це по-перше, бо мені прийшлось змінювати зовнішність, дуже класно провели операцію. По-друге, навіть деякому медичному персоналу хотів би подякувати теж через те, що вони знають підхід до кожної людини.
А якісь саме імена конкретні знаєте?
Ніка Стоунвол. Вона дуже вчора нам допомогла, ми вчора просто дуже жорстко отравили кабачками.
Оу.
Нам прям так до тої степені, що нам відняло ноги.
Ну, хоч ці кабачки.
Ми ледве встигли добігти до ЄМС, ми там всі попадали, у нас там було, ну, дуже багато людей, це був фуршет для адвокатів, здається, хтось їх намагався отравити, але нічого, вони нам помогли, вставили нам свічки, Полікували, дали нам таблеточки, все було чотенько.
Ну, мені здається, наші лікарі наскільки клієнтоорієнтовані, що навіть і свічечку в церкві за ваше здоров'я поставили.
Ой, якби побільше свічок в церкві, ніж, ну, ви знаєте скільки.
Угу.
Ну, якщо так сказати, по 10-бальній шкалі, то десь 7,5-8 десь. Ну, якщо б, знаєте, вам так сказати, якщо б лікарі б частіше відповідали б на виклики, то було б взагалі б краще.
Угу.
Задоволений, так.
Все чудово, да?
Звісно, так, вони приймають визови нормально, класно, приїжджають, все допомагають, вітамінки дають.
Угу. Угу. А лікування якісне?
Так, я ходив навіть на пластичну операцію, був там, і дуже якісно зробили, до речі, дуже скоро.
О,
Я пролежав там 3-4 дня, і на п'ятий день мене випустили, і все добре, все супер.
це дуже добре, що все вдалося.
Я, наприклад, дуже задоволена, особливо роботою деяких співробітників, але не буду казати, яких саме.
Так.
Я не знаю, вони мене не люблять.
Так.
Я не можу нічого такого сказати і поганого, і доброго, але вони мене не люблять.
Угу. Тобто ви нейтральні в цьому плані.
Так.
До якості лікування є якісь у вас претензії?
Та взагалі, мабуть, немає.
Так як чаєчка, вони не можуть знайти у мене капіляри.
Угу.
От. І тому у них немає ще й ветеринарів, тому я не знаю. Просто дивіться, що мені, коли машина переїхала ноги, вони мені замість того, щоб пришити новітні якісь протези, то вони мені пришили якісь металічні бляхи.
Ага.
Чи зустрічалися ви з токсичністю або неповагою зі сторони медперсоналу?
Ніби ні, ніби такого ще не було.
Угу.
За стільки років ще такого не бачив.
Чудово.
Ну, в принципі, не було такого, не наблюдав такої ситуації.
О, так. Нас персонал намагався один раз вигнати. Ми якраз от коли валялись, не могли встати, ми попросили допомогу, нам 15 хвилин намагались, знаєте, надати допомогу, але розумієте, от Ніка Стонвол, яка власними силами, на власних руках, майже 100-кілограмових мужчин накачаних, просто сама брала, відводила в палату, проводила там процедури, допомогла нам, ну, дуже велике вдячні.
Ну що ж, Ніка, ви справжнє сонечко, можу так сказати.
Ні, я можу сказати, ніколи такого не було. Вони завжди з повагою відносяться до своїх пацієнтів.
Угу.
Ні разу в мене такого не було.
Ну, мені особисто, мабуть, ні.
Та мені, мабуть, так, теж ні, точніше, але не знаю.
Угу.
Ну, я ж кажу, що вони мене там не люблять. Коли вони мене бачать там, я. Ну, вони уїжджають від мене.
Ага.
Ну, не знаю. Ну, я з ними не контактую, тільки бачив, як вони до поліцейських домагались один раз.
Що вам відомо про чорний ринок аптечок в штаті?
Так, я про це чув, але це було місяці 3 тому. Нас просили якраз от проконтролювати цю штуку, так можна сказати, тамтешні голови ЄМС.
Подивитись, чи ніхто таки нема, навіть була наводка, але не було доказів. От, ми якраз намагались знайти, але мені здається, ми не знайшли. Можливо, ними зайнявся федеральний уряд, але я не впевнений. Я думаю, це дуже погані наслідки, вплоть до того, що можуть, як би сказати, депортувати з штату на дуже довгий час без можливості входу.
Тобто це заборонено напряму Вашингтоном, можна так сказати, так?
Так, саме так.
Це погано, так як під видом ліків можуть продавати психпрепарати або якісь там наркотики.
Угу. Розумію. Угу.
Так от.
Ні, я нікого, по-перше, не чув, а по-друге, ніколи таким не займався і не знаю таких людей.
Ой, ні, це, мабуть, всього лиш слухи.
Угу.
Так, це, мабуть, слухи.
Ой, ну я доволі чув, я навіть бачив, як їх продавали. Ну, от люди заробляють як можуть, якщо оці от не працюють, ну то хай хоч інші працюють.
Колись так. Це було десь, може, 10 років тому, може так, коло 10 років тому десь таке бачив.
Оу.
А на даний момент ні, такого не бачив вже дуже давно.
Угу. Тобто цю лавочку закрили, можна сказати.
Ну, так, всі ходили, шукали, і такого не можна зараз знайти на даний момент.
Угу. Угу. А таке питання взагалі, як ви відноситесь до цього чорного ринку? Це погано, чи все-таки це приносило якусь користь громадянам штату?
Ну, в принципі, залежить як. Якщо, наприклад, для того, щоб допомогти якійсь людині, то би добре було, якби трошки менша була ціна. А є таке, що дуже багато людей просто скупляють і десь їх в якихось інакших ділах використовують.
Угу. Тобто використовують не дуже совісні організації, так скажемо, розумію.
Так.
Тобто ви вважаєте, що аптечки мають бути дешевші, щоб кожен громадян міг надати першу медичну допомогу тому, хто потребує її, так?
Ну так, звісно, 10 тисяч це дуже багато. Зараз 10 тисяч заробити це багато.
Згоден з вами повністю.
Деякі громадяни штату скаржаться, що лікарі замість сертифікованих ліків продають БАДи. Чи зустрічалися ви з подібним та що ви про це думаєте?
Ой, ну це доволі таке питання. Часто запитуємо, так скажем, ну да, стикався. Один раз мені одну пігулочку продали. Да, був інший ефект.
Угу. Розумію, про які ви пігулочки говорите.
Цілу ніч, цілу ніч. Ну, це дуже погано, ну, тому що вони, як мінімум, ризикують нашим з вами здоров'ям. Ну, тобто, якщо так буде продовжуватись, це не є діло і треба щось з цим робити.
Ну, якщо чесно, таке собі. За таке треба садити, заграти. Так як це може, як вам так сказати, може повлияти на здоров'я наших мешканців.
Чесно, на моїй пам'яті такого ні разу не було. Ну, я думаю, ці люди мають тоді, як це сказати, получити по голові, це раз. Два, вони мають получити відповідальність згідно закону.
З таким я не, ще в мене не було. До речі, скільки раз купляв, все було добре.
А таке, що вони так продають, це дуже погано, бо людина приходить, купує, наприклад, платить гроші, і потім, наприклад, їй погано, і вона хоче її підняти, а тут і просто капсулка проста.
Ну так. Да.
Це, звісно, погано. Погано.
Угу.
Ні разу не потраплялись такого роду препарати, як ви розповідаєте.
Угу.
Зазвичай всі пігулочки просто виручали мене, спасали.
Угу.
Діарея, вздуття, проноси, все, все лікують.
Ну, у мене такого не було, а от мого друга був такий випадок. Що йому пігулки продали, а вони ніяк на нього не дійствували. Ну, він прийшов в хол до вашого, ну, до головного, почав там претензії.
Зрозуміло. І йому допомогли взагалі, чи?
Та начебто так, я просто з ним не так особо балакаю.
Угу.
Йому, по-моєму, гроші назад вернули за ті пігулки. Ну, я не вважаю, що це правильно, бо людей обдурювати це якось негарно.
Угу.
Ой, недавно була історія. Один співробітник хотів мені продати амфетамін
<gasps>
за 2000. Я погодилася, але він продав мені звичайні пігулки.
От негідник.
Угу. На жаль, не пам'ятаю, як його звали.
Угу.
Та мені тільки косяки вони толкають. І там по три штучки якраз для лікування.
Тобто вам толкають косяки співробітники ліка.
Так, для лікування.
Я тепер розумію, чи вони вас недолюблюють.
Так.
І як ви гадаєте, куди йде кров, яку здають наші громадяни?
Випивають, звісно.
Так, я теж так думаю. Вони в таких кількостях беруть кров, що я навіть не знаю, куди вони її дівають.
Угу.
Тому, мабуть, так і є. Роблять кроваву мері.
Ну я не знаю, може самі випивають, може якимось вампірам, ну.
Я думаю, що насамперед це йде для людей, які потребують саме переливання крові. Я навіть впевнений, що багато крові іменно для переливання потребують саме поліція.
Борщ.
В борщ.
На борщ потрібна червона вода.
Ну так.
Да, і я думаю, що на борщ іде, швидше всього. Я БМВ фарбував в ЄМС кров'ю.
А, от воно що.
Да.
Так.
Ну, я думаю, іншим людям, які її потребують, я на це дуже надіюся.
Угу. Тобто це, знову ж таки, донорство і, можливо, якісь аналізи або навіть волонтерство, так?
Ну, так, я так думаю, що все-таки я ходжу, майже кожен тиждень здаю трошечки крові. Звісно, нам повертає за це гроші. Я надію, що моя кров комусь принесе якусь пользу.
Угу. Так, і я на це сподіваюся.
Ну, я так думаю, що вона йде для допомоги потерпілим від ДТП, а також нашим хлопцям, військовим, які захищають.
Чи потрібна легалізація марихуани в нашому штаті?
Звісно, потрібен.
Я думаю, так. Але для повнолітніх.
Так, а це стосується лише марихуани чи і чогось іншого, наприклад?
Бо
Ну, я думаю, лікарі краще мають в цьому розбиратись.
Угу.
Ну дивіться, а хто ж цього не хоче?
Ой, я навіть чесно вам не скажу, чи потрібен, чи ні. Це все-таки їм рішати, але я в таким не участвую і не дуже хочу думати за то.
Тобто ви з такими речами ніяк не пов'язані і гадаєте, що воно вам не потрібно, наприклад, так?
Ні-ні-ні.
Ну, в принципі, так. Я з таким не пов'язаний, тому думаю, що походу для мене, іменно для мене воно не потрібно.
Угу. Угу. Тобто ви таку більш нейтральну позицію займаєте, так розумію.
Ну так.
Розумію.
Ну, як сказати, 50 на 50.
Я за тверезе суспільство. Не можна ніякі такі штуки.
Тобто ви в цілому негативно ставитесь до наркотичних речовин, так?
Я вообще алкоголь, наркотики, зло.
Ага. Ну, я розумію. І щоб інші не вживали це зло, ви займаєтесь цим самі, так?
Я все зло я сам зберу і.
Ви жертвуєте собою заради суспільства. Тоді ні каплі крові лікарям і побільше марихуани в лікарнях. Ось такий от заключення ми робимо.
Так. Зачекайте, зачекайте, є одна претензія до лікарів.
Так, уважно слухаю.
Ось бачите, які в нас ноги? Дивіться, ми були на рибалці і були там акули.
Ага.
Вони з'їли наші ноги.
Жах який.
Лікарі нічого з цим не змогли зробити і вирішили залишити акул в нас на ногах.
Ну, я вам скажу так, зато це дуже стильно і екстраординарно виглядає. Тому я б на вашому місці не шкодував про це.
Ну, звісно, але розумієте, зуби акул трішки заважають в ногах.
Так а вони ж не зовні.
Вони в наших ногах.
<gasps> Жах який. Я тепер розумію, навіщо ви купляєте метамфетамін і марихуану в лікарнях.
Мгм. Ну так, потрібно ж хоч якось це витримувати.
Да. Добре.
А скажіть, будь ласка, що б ви порекомендували працівникам ЄМС, якщо я не помиляюсь, і як би ви хотіли покращити роботу ЄМС? Можливо, є якісь у вас
Порекомендую заробити гроші і купити цю панамеру ззаді нас. Дуже апарат.
А директору ЄМС, так розумію, так?
Так.
<laughs>
Да, це перше, що порекомендую. А не директору я порекомендую, от позаду нас стоїть червона BMW, теж класна машина.
Уф, соска, чесно кажучи, да.